Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді покажу вам, як підтягнути стоянкове гальмо на автомобілі Volkswagen Passat N M S. В процесі експлуатації ручного гальма автомобіля з часом розтягується трос, відповідно з'являється люфт рычага ручника. В мене люфт поки відсутній, коли він з'явиться, це відразу буде відчутно. Підтягнути тросик дуже просто. В ніші підлокітника знаходиться технічне віконце. Щоб до нього дістатися, потрібно зняти резиновий коврик і під ним зняти лючок. Ось він. Просто потягніть його доверху. Тепер у вас буде доступ до механізму натягання стоянкового гальма. Відкрутивши ось цю гайку, можна підтягнути тросик на ось таку відстань. Гайка на тринадцять. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.